Привіт, хвостолюбчики! Вакцинація – слово, яке лякає не стільки песиків і котиків, скільки їхніх петбатьків. Але ми тут, щоб прибрати страх і залишити лише розуміння. Щеплення – це не біль, це захист, турбота про імунітет вашого улюбленця. І для тих, хто дослухає до кінця, маємо приємний подарунок. Але спершу найголовніше. Чому це важливо, навіть якщо ваш улюбленець домашній? Знаєте, ми часто чуємо: мій хвостик не виходить на вулицю, навіщо йому щеплення? І тут відповідь дуже проста. Віруси не питають, виходить ваш улюбленець гуляти чи ні. Комар у вікні, бруд на підошвах, інфікований предмет, гість із котиком або навіть ваш пухнастик, який вирвався у під'їзд і щось облизнув чи з'їв. Цього достатньо, щоб вірус потрапив в організм. А деякі інфекції смертельні і для песиків, і для людей. Саме тому щеплення – це не про всяк випадок. Це частина відповідального догляду, незалежно від породи, ваги, кольору шерсті чи кількості подушечок на лапках. Почнемо з найменших. Цуценята. Це безмежна любов і нульовий імунітет. І як би ви його не оберігали, світ навколо все одно великий і складний. Песик має гуляти, знайомитись, розвиватись, а разом із цим наражається на віруси. Найчастіше улюбленці щеплюються від таких хвороб: чума м'ясоїдних, парвовірусний ентерит, гепатит, лептоспіроз, парагрип, бордетельоз, аденовіроз і, звісно, сказ. І це не просто болячки, які пройшли би самі. Парвовірус може забрати цуценя за кілька днів. Лептоспіроз передається людині, а сказ гарантує 100% смертельний результат, коли вже з'явилися симптоми. І небезпеку становить навіть крапля слини. Тому вакцинація – це єдиний спосіб не допустити трагедії. Серед усіх інфекцій окремо стоїть сказ. І тут все максимально серйозно. Щеплення від сказу вимагає не тільки здоровий глузд, а й українське законодавство. Чому? Бо сказ не лікується, він передається людям і найчастіше саме від домашніх хвостатих. А зараження може статися випадково – укус, подряпина, слизова і все. Саме тому у ветпаспорті окремо фіксується щеплення від сказу, а також видають спеціальну довідку. Давайте поговоримо про графік вакцинації для песиків, адже тут багато хто плутається. Тож давай по-простому.
Але це базовий шаблон. Ветеринар може адаптувати схему під конкретного хвостика. Якщо він часто гуляє, бере участь у виставках, живе в регіоні з підвищеним ризиком, щеплення можуть бути частішими. Важливо пам'ятати, що імунітет формується не миттєво. Після щеплення ще й декілька тижнів потрібно берегти малюка, не перевантажувати, не водити в зону вигулу, не дозволяти контакти із чужими песиками. Перед самою процедурою не забувайте про підготовку. За 10-14 днів до щеплення песику дають глистогінні засоби, обробляють від бліх і кліщів. Чому? Бо паразити знижують імунітет, і вакцина може не спрацювати або дати побічні реакції. У день візиту песик має бути активним, веселим, без температури чи проблем із травленням. Перед уколом лікар проводить огляд і тільки після цього вводить вакцину. І, до речі, дві вакцини одночасно тільки в різні зони тіла. А місце уколу не обробляти спиртом, щоб не зруйнувати живу вакцину. А як справи у муркотиків? Тут все трохи спокійніше, але не менш важливо. Бо, попри міф, він ніколи не виходить, у реальності пухнастику достатньо одного комара, пилу з вулиці чи спонтанного виходу в під'їзд. І ризик зараження вже є. Від чого вакцинують котиків? Основні щеплення – сказ, ринотрахеїт, панлейкопенія, каліцивіроз. Ці інфекції часто мають блискавичний перебіг. Наприклад, котяча чумка – це смертельна загроза для кошенят. А каліцивіроз дуже заразний і часто непомітний у носіїв, але смертельний у 30% випадків. До того ж, багато хвороб передаються через предмети, повітря, одяг чи інших котів. І навіть якщо ваш пухнастик єдиний у домі, краще захистити, ніж лікувати пізно. Щодо графіку вакцинації котика. І знову, це базовий орієнтир. Якщо ви взяли кошеня з вулиці або не знаєте, чи був щеплений, краще вважати, що ні, і почати заново. У цьому допоможе ветеринар. Після щеплення хвостик може бути трохи сонним, мати зниження апетиту або легку реакцію у місці уколу. Це нормально, але важливо не купати, не нервувати, не дозволяти контакту з іншими, не давати без погодження лікаря ліки. Не лякати улюбленця поїздками чи зміною режиму. І якщо бачите, що щось дивне, краще зайвий раз показатись ветеринару.
Отже, ви маєте пам'ятати, що вакцинація – це не вибір, це турбота, це базовий рівень захисту, який потрібен кожному хвостику. Неважливо, чи він живе у квартирі, на дачі, чи на руках або на подушці. Віруси не питають прописку. А деякі з них можуть зламати життя назавжди. Своєчасне щеплення – це профілактика, це закон, це можливість подорожувати, гуляти, знайомитись, жити. А головне – це про любов. І якщо ви дослухали до кінця, ловіть приємність. Розігруємо набір для щасливого імунітету, смаколики, засоби догляду й сюрприз від MasterZoo. Що треба зробити? Поставити вподобайку, підписатись на наш канал і написати в коментарях, як звати твого хвостика і чи робите ви регулярно щеплення. Результати вже за тиждень. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте піклуватись про ваших маленьких хвостатих особистостей. До зустрічі в MasterZoo!